Мене завжди цікавила тема вафельної флористики. З вафельного паперу можна зробити будь-яку квітку і задекорувати нею торт. Квіти з вафельного паперу виглядають як живі, але вони і їстивні. І мені здається, що саме в цьому є їхня перевага. Взагалі вафельний папір дуже зручний матеріал, але чомусь мені раніше не вдавалось зробити з нього максимально реалістичні квіти. В інтернеті на відео виглядало все дуже просто і красиво, але чомусь не розповідали, чим саме покривали вирізані з вафельного паперу пелюстки, в результаті чого пелюстки виходили більш гнучкі. Але тепер я розгадала цю загадку і зараз вам про все детально розповім. Всім привіт! Гайда до роботи! Вже давно сама хотіла і ви мене просили зробити з вафельного паперу мак. Тож давайте в першу чергу зробимо саме той розчин, який дуже облегшить процес виготовлення квітів з вафельного паперу. Отже, секретним інгредієнтом є харчовий гліцерин. Такий харчовий гліцерин можна купити в будь-якому кондитерському магазині. Головне правильно розвести його з водою. Зручніше всього приготувати розчин в окрему ємність і користуватися ним, коли потрібно. Отже, в таку маленьку баночку я викладаю 1,5 чайної ложки гліцерину. І сюди ж додаємо 2 столові ложки води та тепер ретельно все розмішуємо між собою. Як бачите, нічого супер-пупер складного робити не потрібно. Потрібно просто використати потрібний інгредієнт. До речі, цей розчин називають кондиціонером для вафельного паперу. Саме таку функцію і виконує розчин гліцерину та води. Ну а далі все дуже просто. В інтернеті я знайшла шаблон пелюсток та листочків для квітки маку. Роздрукувала цей шаблон та вирізала ножицями. Та тепер вирізаю з вафельного паперу пелюстки для нашої квітки. І допомагає мені в цьому шаблон пелюстки. Краще всього робити це маленькими ножицями для манікюру. Тоді пелюстка буде виглядати більш охайною. В даному випадку використовую тонкий вафельний папір для квітів. Отже, таких пелюсточок я вирізала 6 штук. Не зовсім була впевнена у вірності кількості пелюсточок. В дитинстві часто бавилась цими польовими квітами, але зараз вже призабула, скільки в них пелюсток. В інтернеті знайшла інформацію, що у справжній квіточці має бути один ряд з двох пелюсток і другий ряд з чотирьох пелюсток. Але ця інформація виявилась не зовсім вірною. Цього року холодно і маки зацвіли набагато пізніше, ніж як в минулому році. І мій процес виготовлення цих квітів якраз співпав із цвітінням справжніх маків. Та якось на прогулянці уважніше придивилась до цієї квітки. І насправді виявилося, що вона має тільки 4 пелюсточки. Але насправді всі кондитери – це дуже творчі особи. І тому думаю, що можна маки робити більш пишнішими квітами. Але моя ціль була зробити мак якомога реалістичним.
Та тепер давайте зробимо фарбу для наших пелюсток. Перший мак я зробила у світліших тонах, але хочу цей мак зробити більш яскравим. Тому на тарілочку викладаю більше червоного барвника. Та до барвника додаю наш кондиціонер з гліцерину та води. Пензликом перемішую нашу фарбу. Коли фарба стала максимально однорідною, трішки ніби висушую свій пензлик. Він не повинен бути дуже вологим. Він має бути ледве зволоженим. Та тепер покриваю своєю фарбою пелюстку. Покриваю пелюстку з обох сторін. Декілька секунд я чекаю, поки пелюстка стане м'якою і піддатливою. Пелюстку викладаю на той молд, який у мене був вдома. Та ось так з допомогою маленького шматочка губки надаю пелюсточці форми. Це зробить пелюстку якомога реалістичною. Не роблю це пальцями, тому що вони прилипають до пелюстки. Можна ненароком її порвати. Також є молди, які складаються з двох частин. На одну частинку пелюстку викладаємо, а іншою гарно притискаємо. З такими молдами, звичайно, працювати набагато легше та швидше. Тепер дуже обережно, не поспішаючи, знімаємо пелюстку з молда. І дивіться, які гарні вийшли жилки у пелюстки. По-моєму, виглядає дуже реалістично. Та тепер викладаю свою пелюстку в ось таку силіконову форму, щоб вона висохла не ідеально рівною. Також бачила в інтернеті, що є спеціальні килимки, на які викладають пелюстки для сушки. Вони теж мають нерівну поверхню, для того, щоб пелюстка висихала в більш реалістичному вигляді. Та все це саме пророблюємо зі всіма пелюстками. Бажано їх не зачіпати і не поправляти багато разів. Як бачите, одну пелюстку я поправляла, поки вона була ще вологою, і ненароком вона в мене трішки втратила форму. В основі вона склеїлася. А коли вафельний папір уже склеївся, то розклеїти його вже неможливо. Але нічого страшного, таку пелюстку я теж використаю для квітів. Свої пелюстки я виклала сохнути на підвіконні на сонечко. Та тепер хочу зробити маківку, яка ще не розцвіла. І для неї нам потрібно з вафельного паперу вирізати невеличку смужку. Роблю це на око. Також зробила ще трішки фарби, бо та фарба вже вся пішла на пелюстки. Та фарбуємо нашу стрічку. А коли вафельний папір став м'яким, складаємо його в ось такий пуп'янок та залишаємо його в спокої до повного висихання. Після цього давайте відразу зробимо клей, з допомогою якого ми будемо склеювати нашу квітку. Цей клей потрібно зробити трішки раніше, щоб він став потрібної нам консистенції.
І ви будете здивовані, з чого саме робиться цей клей. Основним інгредієнтом для цього клею і є той самий вафельний папір. Отже, в невеличку кружечку я нарізаю вафельний папір на дуже дрібненькі шматочки. І зазвичай цей клей я роблю з обрізків, які залишились у мене після вирізання пелюсток. Це дуже зручно, адже таким чином ми не втрачаємо наш вафельний папір. Та тепер до нарізаного вафельного паперу додаю зовсім трішки теплої води. Теж роблю це на око. Нарізаю вафельного паперу зовсім трішки та додаю до нього небагато води. Та тепер ложечкою перемішую вафельний папір з водою. Але для того, щоб утворився клей, ці два інгредієнти мають війти ще в реакцію. Тому залишаю його в спокої до тих пір, поки повністю не висохнуть пелюстки для маку. А коли пелюстки повністю висохли, можна переходити до виготовлення серединки для нашого маку. Серединку я хочу зробити з пластичного шоколаду. Це в мене залишки пластичного шоколаду після попереднього використання. Я його ось так зберігаю щільно загорнутим в харчову плівку, в зіп-пакеті, в холодильнику. Серединка у мака має бути зелена, тому відповідно невеличкий шматочок пластичного шоколаду фарбую у зелений колір. Взагалі мені дуже подобається працювати саме з пластичним шоколадом. Ним дуже зручно працювати і на смак він як справжній шоколад, адже пластичний шоколад якраз і робиться з самого шоколаду. На каналі вже є дуже детальне відео, де я розповідаю про всі нюанси виготовлення та роботи з пластичним шоколадом. І посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Ось бачите, буквально за лічені секунди пластичний шоколад став уже зелений. Також для того, аби серединка мала більш реалістичний вигляд, додаю до зеленого пластичного шоколаду невеличкий шматочок пластичного шоколаду чорного кольору та трішечки переминаю між собою ці два шматочки. Не потрібно доводити ці два кольори до максимальної однорідності. Вийшов такий ніби чорно-зелений шматочок пластичного шоколаду. Тепер ділю свій дротик, на якому буду збирати квітку, на дві частини. Та ось таким чином невеличкими пласкогубцями закручую дротик у спіральку та спіральку складаю ніби у вузлик. Саме на цьому вузлику і буде триматись серединка квітки. Отже, накладаю пластичний шоколад на вузлик з дротика таким чином, щоб вузлик опинився всередині нашої серединки, та формую серединку для маку. Вона зовсім не складна і робиться дуже легко та просто. В інтернеті також можна підглянути, яка ж має бути серединка у маку. Вона має бути така ніби видовжена, зверху приплюснута з таким узорчиком. Готову серединку на дротику я вставляю шматочок пінопласту, для того, щоб пластичний шоколад гарно стабілізувався та затвердів.
Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. З такого ж пластичного шоколаду я хочу зробити маківку, яка ще не розцвіла. Ось, з пластичного шоколаду я сформувала дві половинки нашої квіточки. Пластичний шоколад я теж пофарбувала в зелений колір і трішки додала до нього пластичного шоколаду чорного кольору. Та теж трішки порозминала їх між собою, але не до максимальної однорідності. І вийшов на зеленому кольорі такий чорний узорчик. Також вже повністю висохла сама квіточка. І до цього часу клей з вафельного паперу та води став потрібної нам консистенції. Трішки наношу клею на внутрішню частину однієї з половинок з пластичного шоколаду. Приклеюємо до неї наш бутон. З дротика я знову зробила вузлик та вкладаю дротик всередину двох половинок. На дротик викладаю трішки більше нашого клею та прикладаю до нашої квіточки другу половину з пластичного шоколаду. Таким чином всі частинки нашої квіточки гарно приклеїмо одна до одної. Надаємо бутону гарної форми. Та теж дротик з бутоном вставляю в пінопласт та залишаю в спокої для повної стабілізації. Та тепер хочу перейти до формування тичинок у великої квіточки. І тичинки я буду робити теж з вафельного паперу. Вафельний папір я нарізаю на невеличкі шматочки шириною приблизно 1,5 см. Та маленькими ножицями роблю на цих шматочках надрізи, не доходячи до протилежної сторони. Я думаю, що по відео все зрозуміло. Також для того, аби було зручно ці шматочки з вафельного паперу клеїти на серединку, відразу їх нарізаю на ще менші відрізки. Хочу, щоб тичинки були більш щільні і гарно стирчали доверху, тому фарбую їх з допомогою фарби та просто води. Не використовую для цього гліцериновий розчин, тому що він якраз пом'якшує вафельний папір. Та тепер приклею наші тичинки до серединки. Просто змащую суцільну частинку тичинок водою, і цього буде достатньо, щоб тичинка гарно приклеїлась до серединки. Та ось таким чином по колу серединки приклеюю всі пофарбовані тичинки. Хочу звернути вашу увагу, що пензлик, яким працюю, має бути злегка зволожений. Якщо на вафельний папір нанести багато води, він дуже швидко скрутиться і втратить свою форму. Також напередодні, трішки раніше, я зробила ще одну частинку тичинок. У справжнього мака на тичинках знаходяться чорні краплинки. Їх я теж хочу зробити з вафельного паперу. І заодно поділюсь з вами лайфхаком, як можна зробити невеличку їх кількість. І всередину, де знаходяться маленькі ножики, викладаю обрізки вафельного паперу. Сюди ж додаємо сухий чорний барвник. Та тепер накриваємо блендер з ножами харчовою плівкою. Щільно так приклеюю харчову плівку, щоб з блендера нічого не вилітало.
Та тепер вмикаю свій блендер і при тому одною рукою притримую харчову плівку. І вуаля, наші вкраплення для тичинок вже готові. По-моєму, дуже зручно та швидко. Насправді, таким чином можна перебивати маленьку кількість будь-чого. Наприклад, так можна зробити трішки горіхової пасти з горіхів. Покажу вам, як це можна зробити вже в наступному відео у приготуванні нової цікавої начинки для торта. А це означає, що вам потрібно обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Ось так поки що виглядають тичинки на серединці. В даний момент вони повністю висохли і вони доволі тверденькі. Тепер як же нам прикріпити маленькі чорні вкраплення на наші тичинки? А допоможе нам в цьому декор-гель. Занурюємо дротик з тичинками в декор-гель. Таким чином, щоб на тичинки гарно потрапив декор-гель. Та після цього занурюємо їх у чорні вкраплення з вафельного паперу. І вуаля! Дуже легко та просто і, по-моєму, виглядає дуже реалістично. Та знову залишаємо в спокої серединку з тичинками, щоб тичинки гарно підсохли. Десь через 30 хвилин можна переходити до формування квітки. А саме ми будемо до серединки приклеювати червоні пелюстки. А приклеюю я пелюсточки з допомогою клею з вафельного паперу та води. Спочатку приклеюю дві пелюстки одна напроти одної, після цього по колу приклеюю ще 4 пелюстки. З цими пелюсточками і насправді дуже легко працювати, вони зовсім не ламаються, і це через те, що вони оброблені кондиціонером гліцерину та води. Раніше я пробувала зробити такий мак тільки з допомогою води, і такі пелюсточки були дуже ламкі. З них я ледве зібрала квітку маку. Я зрозуміла, що так не має бути, і тому продовжила свої експерименти та пошуки інформації. І ось нарешті я досягла успіху у своїх експериментах. І думаю, що ще не раз буду робити квіти з вафельного паперу. Та ось так, в такому положенні, бутоном донизу хочу свою квіточку підсушити. Інший протилежний кінець дротика можна ось так загнути та її за щось зачепити. Також з вафельного паперу я вирішила вирізати чотирьохлисник, який можна приклеїти при основі бутону. Я просто довільно вирізаю його з обрізки вафельного паперу. До зеленого барвника я додала трішки кондиціонеру та ледве зволоженим пензликом фарбую чотирьохлисник з обох сторін. Дуже обережно чотирьохлисник нанизую на плодоніжку маку і приклеюю його до основи маківки. Та тепер залишаю свою квітку в спокої до повного висихання. Також з вафельного паперу по шаблону вирізала ще листя для своїх квітів. Я їх теж вирізаю з обрізків вафельного паперу. І, можливо, листочки виходять не зовсім такі, як потрібно, але загальний їх вигляд мене влаштовує. Та теж фарбую листочки фарбою з кондиціонеру та барвника. Також, щоб забарвлення було більш реалістичне, іноді пензлик занурюю в сам сухий барвник та розтушовую фарбу на листочку. Я думаю, що по відео все зрозуміло. Також в мене є такий молд з жилками для листочків.
Та ще додатково руками надаю листочкам більш природної форми. Та залишаю свої листочки на ось такій силіконовій формі до повного висихання. Та коли квіти та бутон повністю висохли та стабілізувались, обмотую ніжку маку зеленою флористичною стрічкою. Ширина цієї стрічки приблизно 1 см, але такою широкою стрічкою незручно обкручувати ніжку квітки. Тому я відрізаю якусь кількість стрічки та розрізаю її по ширині на половину. І ширина моєї стрічки стає 5 мм. Такою стрічкою набагато зручніше працювати. Від тепла пальців на флористичній стрічці активізується тоненький шар клею, і стрічка гарно тримається на дротику. Таку флористичну стрічку можна купити в будь-якому магазині для декору. А також вона продається різних кольорів. Також до ніжки бутона можна приклеїти зелений листочок. Оскільки цими квітами я буду прикрашати торт, решту листочків я вирішила чіпляти до квітів уже безпосередньо на торті. Чіпляти квіти потрібно на торт, покритий фінішним кремом. Це торт, який ми готували в минулому відео. Це полуничний торт-трансформер з трьома різними полуничними начинками. Він в мене переночував в холодильнику, та тепер можна вирівнювати його фінішним кремом. Сирний ганаш – мій улюблений фінішний крем, і ним я вирівнюю більшість своїх тортів. На каналі вже є відео з детальним процесом приготування цього крему. Також в тому відео я описую всі нюанси роботи з цим кремом, а також розповідаю, як можна гарно вирівняти торт. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. В даний момент я вирівняла торт в два етапи. Після того, як покрили торт чорновим шаром, його потрібно поставити в холодильник на хвилин 10, щоб цей шар крему гарно закріпив на собі всі крихти торта. Після цього можна перейти до наступного етапу вирівнювання торта. Зараз стало не дуже модно доводити вигляд торта до повного ідеалу. Зверху торта я вирішила залишити таку корону з крему та не виводити до ідеалу всі кути. В даному декорі головне, щоб ідеально виглядала бокова сторона торта, адже на боковій стороні я збираюсь намалювати малюнок маків. Мені здається, що це дуже цікаво виглядає, коли малюнок переходить у об'ємну квітку. Але для того, щоб на кремі малювати малюнок, вирівняний торт має стабілізуватись в холодильнику мінімум ніч, для того, щоб крем був твердий та щільний і на ньому було зручно малювати. Тож в той день, коли я робила маки, я і вирівнювала свій торт фінішним кремом. Та вже на наступний день можна переходити до нанесення на поверхню торта малюнку. Малюнок можна нанести і від руки, але оскільки не кожен вміє так малювати, я вам покажу, як можна перенести малюнок на будь-яку поверхню. Таким чином, навіть художник не професіонал може спробувати намалювати на торті малюнок. Отже, спочатку я знайшла малюнок, який мені сподобався в інтернеті, та роздрукувала його. Через пергамент я перебила малюнок простим олівцем. Та тепер на іншій стороні пергамента ще раз малюю лінії малюнка по лініям, які намальовані з іншої сторони.
В даному випадку краще всього користуватись дуже м'яким олівцем, і тоді всі лінії, без сумніву, переб'ються на поверхню торта. Дістаю добре охолоджений торт з холодильника та ось таким чином перебиваю малюнок на крем. Допомагаю собі кондитерською праскою, але в принципі можна ось так пригладжувати малюнок рукою, особливо по тим лініям, де знаходиться малюнок. Та тепер обережно знімаю пергамент з торта. В принципі, всі лінії добре перебились, але для того, щоб квітку маку було легше розмальовувати, вирішила нанести лінії тонким пензликом чорним барвником. Взагалі в мене на каналі вже є багато відео, де я наношу малюнок на торт, тому цей раз я вирішила не дуже в цьому акцентувати увагу. Тут все дуже просто. Зволожений пензлик у воді занурюю у барвник та наповнюю свій малюнок кольорами. Якщо вам цікаво переглянути цей процес, то додивіться це відео до кінця. Та тепер нарешті прикріпляю свої квіти до торта. Роблю це з допомогою дротика. Відрізала невеличкі шматочки дротиків та позгинала їх наполовину. Прикріплені таким чином квіти точно не впадуть з торта. Також після вирівнювання торта в мене залишилось трішки крему, і з його допомогою прикріпляю до квітів зелені листочки. По-моєму, вийшла дуже гарна композиція. Я зробила тільки 3 маківки, але можна зробити їх набагато більше і покрити ними весь верх торта. Думаю, теж буде виглядати дуже гарно. Особливо гарно буде це виглядати на покритому торті чорним велюром. Тоді й не потрібно малювати на поверхні торта малюнок маку. Тут ви можете проявити свою фантазію і зробити так, як ви це бачите. Так, звичайно, на виготовлення таких квітів іде немало часу, але це насправді зовсім не складно, особливо маючи такий кондиціонер, який пом'якшує вафельний папір і з ним стає дуже зручно працювати. А що саме головне, такі квіти їстивні і їх можна з'їсти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які квіти ви хотіли б зробити разом зі мною, і ми обов'язково це зробимо. Ну а я з нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!